Добрий день. Сьогодні 16 червня. Нарешті знов потрапили на ділянку свою. Вчора передавали дощ, сьогодні передають дощ, але вчора не було. Сьогодні якось, як ви бачите, захмарено. Можливо, і буде. Тому вирвались сюди перед роботою зробити все таке найнеобхідніше. Думав обробити виноград, але якщо буде дощ, то нема смислу в цьому, нема сенсу. Тому попідв'язували помідори. Так, давайте коротенький огляд. Черешня кордія. Якби я сподівався, що гілочки підуть швидше в ріст. Так вона зразу стартанула. Але ще все літо впереді. Так, тут агрус. Дружина прикопала одну гілочку, сподіваючись, що може проросте. Можливо, пустить корінець. І тоді буде ще один кущик пересадимо де потрібно. Так, смородина. Ну, начебто стоїть вона то прив'ялі листя, то знов випрямляється. Садили її сугубо для, як то кажуть, листя для закруток. Так. Персик Сатурн. Ну, як бачите, листочки всі гарні, ціленькі, я їх вже передивився. Ніде нічого. Єдине, трошки пізніше буду обрізати оці гілочки, які ростуть всередину крони. І буду намагатись робити більш пологий такий крону, так як тут, бачите, воно дуже великий кут, верніше маленький кут нахилу до основного стовбура, і воно тягне вверх. Нам не потрібно.
Це я не сьогодні буду робити, але десь буду робити, буду знімати. Хочемо, щоб дерево було десь в районі 2-2,5 метри, щоб можна було більш-менш спокійно дістатися рукою. Так, наступне у нас Fleming Fury 5V. Також персик, також дуже гарно росте. Також бачу, гілочки пішли. Оця гілочка, вона вже не потрібна. <clears throat> Тут зачатки якісь теж підуть, напевно, внутрь. Вони будуть обрізатися. Оця не потрібна. <clears throat> Також будемо його ростити. Ну, 2-2,5 метри. Так, наша малинка. Малинка почуває себе добре, хоча тут земля, скажімо так, не дуже. Тут по всім параметрам, я так розумію, в колишнього власника цієї ділянки була або куча з камінням, або ще щось. Тобто багато тут. Можливо, і смітник якийсь був. Що могли, позбирали. Взагалі розраховували, що знімемо десь сантиметрів 20 землі і завеземо чорнозем. Але посадили швидше, чим це сталося. Ну от дивіться, малинка вже це в цьому році посаджена, ремонтантна, так що вона ще цей урожай і ще один має дати. От так. Маленькі кущики. Ну, сподіваюсь, підуть в рост, куди вони дінуться. Також пішов в рост бур'ян. Зрозуміло, дощі, дощі, дощі. Дуже така сприятливі умови для бур'яну. Так, абрикос Кіото. От у нас вже гість.
Дуже гарне дерево. Дуже подобається мені листя. Листя і гілочки самі такі червоненький колір мають. Це дуже мені подобається. Так, зараз покажу полуницю. Ну, полуниця. Це, наприклад, румба рання, яку ми вже неодноразово брали для споживання. Дивіться, які плоди видовжені. Дуже гарні. І розмір. Ну, є різний розмір. Бачите. Зараз ще дружина буде вибирати її. Сирія. Сирія. Бачите. Сирія. І Сирія це середньостиглий сорт. І от Мальвіна пізній. Тобто це сорт, який ще останнє відео. Ну, там може було пару бубочок. Зараз подивіться, які зав'язі пішли. Плоди які. Це все Сірія. Ну і ще один сорт, який в нас є. Це Альбіон ремонтантний. Також ми вже його споживали. Полуниця дуже гарно пішла. Треба буде стрілочки пообривати. Дуже, дуже подобається, як мальвіна пішла в ріст відносно інших кущиків, там де вони начебто маленькі. Тут дуже пішло мальвіна, дуже високі. Так само, в принципі, як і Альбіон. Так, ну це яблунька, яку я намагаюсь вилікувати від оцеї от біди.
Будуть плоди. Трохи вона поскидала плодів, але нам вистачить. Ця яблуня, вона наче як відживає. Я її минулої осені по незнанню обчекрижив так, що думали, що вона не відійде. Хоча цій яблуні вже, мабуть, років 20-30 точно, а то й більше. Плодів тут не наблюдається. Хоча цвіт був, може десь і зав'яжеться. Ну, небагато. Минулого року з однієї цієї яблуні назбирав 5 мішків і ще лишалось на самій верхівці. Цього року не очікуємо. Ну, воно і зрозуміло. Коли не знаєш і берешся за щось, то нічого доброго зазвичай від цього не буває. Але, сподіваюсь, відійде. Вона нам не потрібна буде, коли в нас буде тут будинок. Тобто вона буде вирізатись. Зараз вона використовується в якості тіні. Але навіть так, якісь плоди приносити, то чому б і ні. Це в нас, дай Боже пам'ять, сніжний кальвіль. Так, ну що ж, йдемте до винограду. Виноград. Виноград Юпітер. Зробив, ну, тобто в мене тут шпалери нема. Зробив кілочок в землю, до нього мотузка. І от мотузка кріпиться. І вже обмотав, тобто не прив'язував, обмотав, хай він сам природнім способом тут в'ється. Єдине, що мені не потрібно, це оце усики.
Так, у нас тут є один пагін і другий. Як мені пояснювали, оцей от пагін мені не потрібен. Не пагін, а пагін, да, пагін. Він мені не потрібен, тобто я можу просто прищипнути, убрати точку росту, лишити один-два листочки для зміцнення кореневої системи, але щоб в той же час не дуже багато сил витрачалось на те, щоб далі розвивати той пагін. Так, тут у нас боюся я обривати лишнє, але начебто зараз все нормально. Кавуни. Ну, бачу, от зійшов кавунчик. От зійшов кавунчик. Тут нас нема. Тут нема. І там нема. Так, ще один Юпітер. Також він був гірший в плані старту по росту, ніж попередній. Але зараз показує навіть кращі результати. Також підв'язав його, тому що тут вже пагони близько 30-35 сантиметрів. Оце листя не потрібне в самому низу, ніякої користі не несе, тільки тягне хвороби з землі. Замульчував, тому зараз, наприклад, розпушувати землю не бачу сенсу.
Так, оце хай буде. Зараз поки не бачу тут нічого такого, що треба обрізати. Хай воно трошки піде в зріст. Так, далі. Знов кавуни. Вон. Це, напевно, кавун зійшов. А може і динька. Також є. Тут у нас нічого нема. Принаймні не видно. Так, виноград Руслан. Цей я не підв'язував поки що, тут маленькі пагони. Трохи бур'ян проростає. Зразу прибрати, щоб не заважав. Якось так. Поки я також не бачу, що тут можна обламати. Хай воно трошки в зріст піде, тоді також зроблю підв'язку, щоб тягнувся доверху. Так, тут у нас чи то диня, чи то кабак. Кабак, кабак. Знову Руслан. Бачите, яке листя брудне. Це після дощу. Взагалі, да, рекомендують, в кого невеличкі, як то кажуть, не посіви, насадження винограду. Рекомендують брати розприскувач і слабеньким напором змивати це все. Ну, можна ручний, змивати оцю грязюку. Я так обтрусив її більш-менш. Так, що у нас тут? У нас тут один пагін, другий пагін і третій пагін. Поки що лишаю три, але Залишу два. Подивлюсь, який з них. Ну, напевно, оцей лишиться, так як він йде в ту сторону. І один з цих, він йде в ту сторону. Хоча, можливо, і три лишу. Вже будемо бачити по розвитку. Ну і знову ж таки, от кабаки ще дуже добре розрослися. Так, йдемте подивимося, що там ще. Так, а в нас гість в нашій полуниці. Їжачок. Цікаво, вони харчуються полуницею? Чи це так прийшов просто посидіти на природі? Так, ну добре, йдемте далі. Так, оце наша абрикоса Вандеркот. Також дуже гарне листя. Пішло в ріст. Також буде убиратись, наприклад, якщо видно, оця гілочка, вона росте всередину крони. Оцю гілочку треба буде обрізати наполовину, пускати її в бік. І от гілочка пішла внутрь. А так, в принципі, тут крона пішла поки що непогано. Будемо слідкувати. Так, помідори. Помідори сливки. Ну, як я в минулих відео казав, всі прийнялись. Вже має десь от-от зацвітати. Тобто пішли вон квіточки. Якщо видно.
Вони не підв'язувались, так як низькорослі і плоди невеликі. Зарослі петрушки і укропа. Але це все потрібно, воно буде або використовуватись на заморозку, салати, постійно підрізаємо все. Горох. Горох. Хороші, хороші лопатки. Вже дружина трохи назбирала на так, на попоїсти. Ще треба буде стати позбирати. Так, салат. Ну, бачите, вже аж стрілки пускає. Це проблема в тому, що не живеш тут. Коли живеш біля нього, то постійно його підрізаєш, все, все добре. Ми маємо пересаджувати, отут от ще буде руккола, можливо, ще якісь зелень дружина посіє. Так, кущовка. Не кущовка, не знаю, як вона. Цибуля. Капуста вся дуже гарно. Дуже плотненька. Трохи є якоїсь біди тут. Так, огірки. Огірки. Бачите, цвітуть. Огірочки. Буде урожай. Перець також весь стоїть, поки не видно, щоб він мав цвісти, але це ще час є. І от сьогодні підв'язував оці салатні сорти помідор. Просто тактичка якась та й Мотузком або такими гнучкими підв'язками, які придбав на Аліекспресі за копійки, брав виключно для того, щоб підв'язувати. Тому, як то кажуть, згодиться. Трохи накрапає дощ. Зараз будемо збиратися і їхати додому, напевно. Знову ж таки повторюся, хотів обробляти виноград, але нема сенсу, так як його зараз може змити весь дощ. Ну, начебто все на сьогодні. Дякую за увагу. До наступних зустрічей і все буде Україна!